Вітаю, друзі! Сьогодні незапланована така в нас поїздка в ліс. Не думали сьогодні їхати до лісу. Всю ніч був дощик, зранку до обіду також. Зараз 5 градусів, ну так прохолодно. Якщо був би ще дощик на голову лив, ну то було некомфортно би ходити по лісу. Але ж ми все ж таки приїхали. Ну що, підемо погуляємо, як завжди вам все покажемо. Айда. Ми сьогодні, бачите, у більш хвойному лісі. Якщо пройтись трошки далі, там будуть і берези, буде вже такий мішаний. А з краєчку такий хвойний. Захотілося нам сьогодні по хвойному лісу походити. І бачите, перша знахідка вже є. Лисичка. Ось одна, десь я бачив ще одну. Та, лисички! Ось ще одна. Гарнюсики. Ірішка з собакинами, як завжди, вже попереду десь. Ну, зараз доженемо. Вже рано темніє. А ще й сьогодні похмура погода. А в тебе що? Щось є? Дві лисички. Ірішка нічого не знайшла. Ну, у нас сьогодні ціль з собакинами. О, банда. Нехай погуляють по лісу. Ми хвою подихаємо. Супер. Ось, бачиш. О, як.
Ага. Я нічого не бачу.
О, Марсюш. А де розвідник вже? А, о, бачу, свої справи робить.
Підглядаєш там.
<laughs> Та що підглядає он? На поляні його видно, ну, за 50 метрів.
Та даже якийсь, каже, ото підглядає тато.
О, ось він, ось він, ось він.
Да. Яка
Шлейку зробили йому.
Саме одягла чисто.
Ліс потихеньку засинає. О, опеньки чи що? Ріж. Опеньки. О, так. І гарні опеньки. Бачите, друзі? Ну ось так.
Недаремно сподівалася, та Жека? Ну, не зовсім молоденькі, але ж такі. Більш к молоденьким. А он ще поруч. А он ще. О.
Ага. То добрі.
Ну, то позбираємо їх.
Угу.
О, які, да суперові. Бач?
Ага.
Та не сподівалися зовсім сьогодні, да? Знайти грибочки в цих місцях.
То їхали більш на прогулянку.
Та да, більш на прогулянку таку. Знаєте, як хвої подихати. О. Та й собаки тут полюбляють бігати. О, як гарні гриби.
А он далі ще.
Ага, бачу, бачу.
Он ще.
Ага. О, як. Супер, да?
Угу. А он ще.
О. І воно ще, бач.
Ага. То вони так з листям зливаються, що і багато погано видно.
Та да, їх не видно. О, які. От ще один. А ну, показуй. Ага, ну да, така сімейка. Навколо походимо, а вон ще, бачиш, попереду.
Ага.
От так. Собаки бігають. Ой. <laughs> Ірішка ходить ліворуч, там, бачите, хвойний ліс. А я з цієї сторони, з правої сторони оврага. Тут мішаний ліс. Опа! Може, крім цих двох лисичок і опеньок, може, ще щось знайдемо. Жека, ти до мене прийшов? <laughs> О. Водичка чистесенька, у мосі.
Ну що там в тебе, нічого? Сироїжки? А в мене також. О. Пару сироїжок побачив. Жека, пішли. Жекері, пішли давай. А це що? Моховік. Ну вже старий. Отут у мосі можуть бути і лисички. Нічого, друзі, не знайшов тут з цієї сторони. У мішаному лісі. А Ірішка ліворуч, воно. Косить опеньки. Підемо до неї, глянемо, що вона знайшла, і пошукаємо тут. Ого. В руки не влазить вже. Зараз давай почекаємо. Та й до кошика. Ух ти! От это! Такий букет. <laughs> Супер.
Такі гарні, такі товсті ножки.
Ну. Ой, як. Супер. І що? В листяному лісі, то ладно, но тут опеньки, да?
Ну, то вони ж також у листях.
То не думав.
Ти ж бачиш.
Ні, ну то да, ну тут в основному хвоя. Хоча це ж не гори, не Карпати. Це Прикарпаття, тому тут трошки тепліше. Ну як. Ну так. Друзі, вже бачите скільки? О. Вже є. Що ввечері посмажити. І бачите, друзі, ці опеньки ще й молодіше, ну, як ми збирали в лісяному лісі. Ось так. Лісова прогулянка з собаками переросла в азартний збір грибів. Та ну, то супер.
Азартний збір опенів.
Опеньок. Собаки бігають, а ми все ж таки знаходимо грибочки. Потрошечки вітерець підіймається.
Ось ще опеньки. Тут десь штучок 10. О, ще один стоїть. От так так. Зараз вже кожного разу виїжджаємо до лісу і думаємо, ну не буде вже грибочків. Вже то були останні. Але все ще є. Що ти там знайшла?
Побачу, який.
Моховичок, ух ти. От так, друзі.
Да. Такі прям.
13 листопада, 23 рік. І от такі знахідки.
Джекі!
Де він, розвідник? Біля пішли. Ну, друзі, задоволення сьогодні отримали вже. Поодиноко так попадаються маленькі групки опеньок. Збираємо їх. Гарно, що сьогодні виїхали до лісу. Я вже говорив, ми не думали їхати за дощечка. Що, ще знайшла опеньки? Ну от, я ж говорю. Потрошки-потрошки є. Ага. Супер. Гляньте, які сімейки. Ну зараз глянемо, та бачу. Зараз глянемо, але думаю, що це вже старий. Ось так. І більше всього зустрічаємо їх от вздовж цього овражика, який розділяє такий мішаний ліс і хвойний. Ось ще. От так. Що, ще опеньки? О.
Тіньочку є.
А, бачу. Та гарний, оці гарні, да.
Вон ти прям по них ходиш. Дивись їх, як багато. Вон.
Ух ти. О, бачите, друзі. І ось ще на пеньочку. О, як. Да, таке гарне місце. По опеньках. Вийшли ми із лісу. Гляньте, як красиво на камеру. Буде видно чи ні. Гори видніються. О, як. Ну що, банда, збираємось та їдемо додому. Ось така у нас сьогодні вийшла лісова прогулянка. Задоволення отримали, то супер. Собаки набігались. Зараз вам зараз покажу, що саме ми сьогодні знайшли. Ось, бачите, опеньки, моховичок один, є лисички дві. Ну, супер. Все, друзі, будемо їхати ми додому. Ну а з вами, як завжди, до наступних грибних прогулянок. Пока.